Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Мілі відвідав українських військових на полігоні Графенвер у Німеччині, де Сполучені Штати розпочали програму підготовки спільних маневрів і загальновійськових операцій для українських батальйонів. Серед іншого, на військовій базі генерал Мілі спостерігав за навчанням українців із Б М П «Бредлі», про надання яких Україні США оголосили на початку цього місяця. За його словами, навчання займе п'ять-вісім тижнів. Тим часом у Вашингтоні перебувають міністр закордонних справ Великобританії Джеймс Клеверлі та прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, які зустрічаються з американським керівництвом з метою, зокрема, координації глобальних зусиль для допомоги Україні. За зустрічами стежить Юлія Ярмоленко, яка наразі приєднується до студії з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Отже, напередодні свого візиту до Вашингтона Марк Рютте поговорив з президентом Зеленським, після чого Рютте заявив, що координація міжнародної військової підтримки України залишається важливою у найближчі місяці. Сьогодні він зустрічався з президентом Байденом. Які рішення були прийняті і що тобі відомо, Юлю, про деталі цього візиту?
Наталя, якщо ми говоримо про якісь рішення, то, напевно, вони закрили, залишилися за закритими дверима, але ми маємо підсумок цієї розмови. Зокрема, у викладі Білого дому йдеться про те, що сторони обговорили продовження безпекової, гуманітарної, економічної допомоги для України і окремо зупинилися на темі притягнення до відповідальності винних за воєнні злочини, скоєні в Україні російськими військами. І Марк Рютте, це прем'єр-міністр Нідерландів, перед початком зустрічі в Овальному кабінеті із президентом Байденом наголосив на тому, що світова спільнота абсолютно не може допустити, щоб Путіну і Росії зійшли з рук ті звірства, скоєні в Україні. Звісно, у цей тиждень, коли відбудеться наступне засідання контактної групи з оборони України, дуже багато уваги звернуто безпосередньо на безпекову допомогу для України, допомогу для Збройних сил України. І ми знаємо, що Нідерланди насправді є одним із найбільших донорів допомоги загалом, і також, зокрема, військової, входить в десятку найбільших донорів, як і за сумами, які надаються від Нідерландів, так і відповідно до їхнього В В П. І сьогодні Марк Рютте сказав, що насправді його країна хоче інвестувати ще більше. Раніше було оголошено про понад два мільярди доларів, які дві тисячі двадцять третього Нідерланди хочуть вкласти в допомогу, безпекову допомогу для України. І в цьому контексті дуже важливою є координація зусиль безпосередньо, безпосередньо із Вашингтоном. Обидва лідери подякували один одному за те, що насправді від самого початку допомагають Україні протистояти російській агресії, і наголосили на тому, що ця співпраця має продовжуватися. Зокрема, Марк Рютте зробив одну заяву. Він сказав, що його країна хоче доєднатися до проекту «Патріот». Це він сказав під час Свої під час перед початком зустрічі. І також він наголосив на тому, що такі трагедії, як трапилося у Дніпрі на цих вихідних, лише посилюють відданість країн допомозі Україні. Давай послухаємо.
Ми всі бачили жахливі кадри з Дніпра, де цих вихідних невинні діти, жінки і чоловіки знову опинилися під ракетними обстрілами. Під ударом опинився житловий будинок, і багато людей загинуло. І це, мені здається, лише зміцнює нашу рішучість і надалі підтримувати Україну. Я хочу подякувати вам особисто та Сполученим Штатам за ваше лідерство у цьому. Зі свого боку, ми вирішили виділити ще два з половиною мільярда на підтримку України у цій війні. Якщо порівняти це з розмірами Америки, це було б понад п'ятдесят мільярдів доларів. Ми також маємо намір приєднатися до вашого з Німеччиною проекту щодо систем протиповітряної оборони «Патріот». Мені здається, для нас важливо до цього приєднатися. Я обговорив це із канцлером Німеччини Олафом Шольцем.
Современные машины достаточно, которые попадут на этот театр боевых действий. И, безусловно, это опасность.
Знаєте, танки, на мій погляд, це, можливо, дуже оптимістичний погляд, але просто є обсяг інформації, це вирішене питання.
Угу.
Я думаю, що ми почуємо Рамштайн уже на цьому тижні, наприкінці тижня. Ми почуємо про те, що танки України надаються. Ну, обсяги нам важливі. Нам потрібна бригада, три батальйони. Тобто, ну так, спеціалісти знають, але навскидку це має бути хоча б сто вісімнадцять танків, так я свою думку скажу, щоб, ну, щоб воно мало значення. Будь-який, хоч один танк, хоч чотирнадцять, от Challenger два, які надали, це має значення абсолютно. Але якщо це буде оснащена бригада з відповідними, це ж не тільки танки, це і броньовані машини, це Б М П, це всі системи, це, це величезна потуга, яка додасть нам можливості наступу. Тому танки будуть. Питання тепер стосовно Німеччини. Ну, знаєте, я скажу свою суб'єктивну думку, яку неодноразово висловлював, і я вважаю, що у німецьких лідерів Німеччини дуже дивна позиція. Вони роблять правильні справи тільки з запізненням на два місяці. От навіщо так вилять і щось там пробувати пояснити, а потім все-таки приймати рішення, я не розумію. Я тільки одне можу пояснити. Вони хочуть, щоб думка і громадська думка була готова до такого рішення. Але в Німеччині є опитування, там громадяни більш рішуче налаштовані. Значить, причина в другому. Значить, якісь є контакти з росіянами, і ті також чимось погрожують, постійно нагадують. Ну, я думаю, це наслідки цієї проблеми Німеччини, яка дуже глибоко залізла в різні схеми з росіянами. Вони вилазять звідти, слава Богу, вже немає енергетики оцієї корупційної. І я впевнений, що от Ну, скажімо так, не впевнений, але <laughs> і дуже хотілося б сподіватися, ще є кілька днів, що в Німеччині ми почуємо зовсім інше рішення, і воно буде звучати від канцлера Шольца. Принаймні, дозвіл іншим країнам постачати леопарди танки для України.
Противник, и это не надо сбрасывать со счетов, хитер, инициативен, хорошо подготовлен.
Коли ми кажемо «дайте», а нам можуть запитати, то ми можемо сказати тільки одне. Зараз ми стоїмо між рашистами та Європою. Якщо Росія пройде Україну, вона піде далі. Поляки це вже розуміють. Естонці розуміють, румуни розуміють і кажуть, що наступним буде Молдова. Розуміють це в Литві, Латвії. Як не дивно, навіть вірмени вже зрозуміли, що апетити Путіна можуть бути навіть розраховані і на них. Тому відновлення ес ер ес ер два нуль для Путіна – це ідея фікс. І якщо він не отримує по зубах так, що закінчиться епоха Путіна, вона повинна закінчитися на Україні, то буде продовження. Трагічне, дійсно, буде Третя світова. Можна тягнути до того, а можна надати нам всю потрібну зброю. Я відверто те, що я зараз бачу, я хочу сказати. Я бачу, як дають нам зброю,
А чого, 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 чого гальмує, чого гальмує Захід? Чого він боїться? Вже начебто я...
а він ніхто не боїться. Він не боїться. Нам дають зброю так, щоб ми вбивали Росію, але не вбили. Поясню. А Росію зараз знищують з точки зору економіки, військового потенціалу. Росію знищують з точки зору е, геополітичного гравця. Вони зараз максимум регіональний гравець. Все. Тому що цивілізований, цивілізований світ, вибач, він, він може якось протидіяти або Китаю, або Росії. Китаю, Росії він протидіяти одночасно не зможе. І тому Україні досталася зараз така печальна роль. Ми фактично нищимо нацизм, який поряд з Європою. Це ми повинні робити. А питання в тому, що також Росію нищать так, щоб вона більше не піднялася. Це відверто. Я визнаю це. Але почала це Росія. Почала Росія, коли напала на Україну. Цього могло не бути. Але Росія показала, що вона наслідниця гітлерівських традицій. Спочатку Чехословаччина, потім вся Європа і світ. Ці теж спочатку Україна, потім країни колишнього ес ер ес ер та Східної Європи. Тому в Європі все це розуміють. Вони не дають виграти Путіну, вони не дадуть виграти Путіну, але, на жаль, вони не дають нам зразу стільки зброї, щоб ми закінчили цю війну. На жаль, це правда. І от я, спілкуючись з нашими м, західними партнерами, я от зараз повернувся з Європи, я спілкувався, вони кажуть одне і те ж саме. Дивіться, У вас є потенціал. Але от ми не впевнені, що це не приведе до того, що Путін використає знов ядерну зброю. Я говорю, повірте, рано чи пізно він може її використати. Боятися не треба. Боятися треба того, що буде пізно, коли ви вже нічого не зможете зробити. І велика кількість людей в політикумі, в політичних елітах вже розуміють це. На жаль, поки їх не абсолютна більшість. Але хочу нагадати, ще рік тому, ще рік тому ми випрошували стінгери та джавеліни. Зараз питання йде про танки та літаки.
І дали
Я вважаю, що ми все отримаємо. Єдине, що мене хвилює, це своєчасність і те, що за це платять життям краще доньки та сини України.
своєчасність.
Тому що кожен день моє персональне кладовище моїх побратимів, друзів, на жаль, збільшується. І це, ну, це найболяче, що є. Тому що можна відновити будь-яке місто, можна відновити будь-який будинок, будь-які дороги. Людей ти не відновиш. І те, що в Дніпрі було, їх теж не відродити.
Россия никогда не наносила ударов по объектам гражданской инфраструктуры.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.